І в Сумах напали на відомого журналіста, письменника і активіста Євгена Положія. Двоє невідомих у балаклавах побили чоловіка в його гаражі. Діяли мовчки і треновано жорстоко. Гарячим слідом правоохоронцям затримати нападників не вдалося. Бешкет пов'язують, зокрема, з кількома резонансними розслідуваннями журналіста.
Заезд во двор у нас с этой стороны. Подъезжает машина, здесь никто не ходит, все тихонечко остановились, открыли гараж, заехали в гараж. Так и Женя сделал. Открывает дверь выйти, буквально только там все, рычажки, очки положил, бах, по голове удар.
Двоє нападників наскочили на господаря на подвір'ї приблизно о десятій вечора. Один тримав, інший люто гамселив. Усе мовчки.
Били профессиональные хлопцы, одеты спортивно, все при теле, ничего лишнего, накачанные, большие, открыты только глаза, балаклавы были.
Потім так само професійно вивернули кістку з лівого ліктьового суглоба.
Чи то якийсь там шум був, чи скрип дверей, я так і не зрозумів. <clears throat> Ліву мою руку підхопили, заламали, я впав, і він просто так подивився на мене, як ото курочку, знаєте, відламуєш, і відламав мені руку.
Від неймовірного болю чоловік несамовито заволав. Цей крик почули дружина та сусіди, а нападники миттєво розчинилися в темряві. Швидка забрала Євгена до лікарні. На місці події почали працювати правоохоронці.
Розглядаються дві основних версії. Це перше пов'язане з професійною діяльністю самого Положія і друге на побутовому ґрунті. На даний час ведеться слідство, проводяться оперативні заходи з метою встановлення осіб, що могли вчинити даний злочин.
У родині побутовий мотив відкидають одразу. Впевнені, напад скоєно через розслідування, яке провадило видання Євгена. І додають, підозрілу трійцю біля подвір'я сусіди бачили кілька днів поспіль та не надали значення.
Когда я их увидела второй раз, я даже не поняла. Я просто так как-то для себя, где-то я их видела. Потом уже, когда начали сопоставлять факты, и мне Аня рассказала о том, что сосед рассказывал про двух парней и девушку, я поняла, что вот это были они.
Останнім часом у сім'ї журналіста звикли жити у страху. Рідні кажуть, його діяльність завжди комусь була поперек горла.
Мне с детьми приходилось уезжать, Жене прятаться, ходить под охраной, жить в редакции. Независимая газета. Самые яркие, самые дерзкие расследования – это у него. Громадский контроль – это он. Он организовал, он его сделал. В сети говорят о том, что вот, это рашисты полезли, это значит уже лодку раскачивают в Сумской области.
Сам головний редактор вважає найрезонанснішими та провокаційними три журналістські проекти.
Хто це може бути замовником? Ну, я не знаю. Три категорії є людей, яким там панорама насолила останнім часом. Можливо, це люди екс-губернатора партії регіонів і цей «Руський мір». Друге, це екс-мер, так, його Кримінальна група. Третє – це людина, яка хотіла влаштуватися на посаду начальника Сумського АБЕПу.
Відкритий вивих руки, струс мізку та перелам брівної кістки. Відомого сумського активіста розбійникам вдалося вивести з ладу на кілька тижнів. Та він пообіцяв повернутися і продовжити роботу. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Суми, НТН.